Ігор Луценко – громадський та політичний діяч. Народився десятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у Києві. За освітою економіст, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань запобігання та протидії корупції.
Це програма «Від першої особи». Мене звуть Ярина Ласько. Всім дякую, що ви разом з нами. До нас сьогодні приїхав народний депутат України від фракції «Батьківщина» Ігор Луценко. Ігоре, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Ну що, Ігоре, думаю, що почнемо з події найважливішої на день сьогоднішній, а саме з вердикту Конституційного суду. Конституційний суд освятив зміни до Конституції. Ми пам'ятаємо, що буквально перед канікулами депутати проголосували більшістю, та, проголосували за зміни до Конституції, які стосуються якраз питання децентралізації влади. Процедура така, що потрібно було надіслати ці зміни до Конституційного суду. Конституційний суд не зволікав із розглядом, хоча, власне кажучи, так міг це робити безкінечно довго.
А вже ж, а вже ж.
І тепер процедура наступна. Процедура наступна, що вже на цій сесії, а на цій сесії, окрім як позачергове скликати засідання, ніяк не вдасться проголосувати ще більшістю голосів, двісті двадцять шість потрібно набрати, ну а вже на наступній сесії потрібно буде шукати триста голосів, конституційну більшість.
Угу. Угу.
Президент України Петро Порошенко схвалив рішення, сьогоднішнє рішення Конституційного суду і сказав, що а сьогоднішнє таке рішення – це важливий крок, який наближає доленосні для держави зміни. Вперше в історії України президент і уряд поступаються величезним обсягом повноважень на користь громад. Погоджуєтесь з такою оцінкою президента?
Ну, перш за все, хотів би сказати, що, мабуть, там вислів «освятив» не зовсім підходить до Конституційного суду, тому що, здається, там ті самі судді, котрі освячували там рішення Януковича свого часу.
І не тільки Януковича, а ще й Кучма, між іншим.
Та Бог знає навіть, кого вони там дійсно освячували, тому це суд по імені Одобрямс. Та? І це абсолютно було прогнозованим, що от сьогодні, там, завтра він мав таке рішення винести, тому, на жаль, ми не маємо Конституційного суду, а зараз обговорюємо рішення органу, який так себе називає. І, і так само різко можна було говорити про, про суть цих змін. На жаль, те, що міняється в Конституції, воно не є ані децентралізацією, ані якимось розширенням повноважень місцевих рад. Тобто, на мій погляд, це щось абсолютно протилежне. Але було б це півбіди, якщо б це було лише там питання там, Київської міської ради там, чи Вінницької міської ради. Проблема в тому, що там вноситься механізм для того, щоб міняти законодавство в угоду сепаратистам. І е,
Давайте поговоримо про особливий статус Донбасу.
так.
А президент стверджує про те, що ніякого особливого статусу Донбасу там не існує в тих змінах до Конституції. І наполягає на цьому.
Підтвердіть президентські слова або скажіть, насправді, що таке особливий статус для Донбасу, який затверджується, який, можливо, буде затверджений Конституцією у випадку, якщо назбирається триста необхідних голосів, і що він що цей особливий статус гарантує, власне кажучи?
Угу. Ну, безумовно, коли якийсь регіон має якесь особливе згадування, то це і є особливий статус. Якщо в Конституції написано, що от всюди отак, а от цих от хлопців, котрі, до речі, до нас недавно ще й дуже сильно стріляли, а зараз менше, але все одно стріляють, у них по-іншому, то це є особливий статус. Як би його президент сказав, це не особливий статус, це спеціальний статус. Знаєте, я не бачу різниці жодної.
Угу, угу.
Тому ми зразу не дамо їм особливого статусу. Але ця норма в Конституції передбачає, що от все, що там відбувається, буде реалізовано через двісті двадцять шість голосів, які можуть набратися, наприклад, Б П П, плюс там опозиційний блок, плюс ще там, ще там, ще там хтось. Тобто простим законом можна робити абсолютно конституційного порядку зміни в порядку самоврядування інших важливих речей на окремій території. Тобто ми відкриваємо ворота для такого легалізованого сепаратизму.
Представник Верховної Ради у Конституційному суді сказав, що для остаточного формування моделі місцевого самоврядування європейського зразка потрібно прийняти ще шістнадцять законів. Тобто, я розумію, що тією більшістю у Верховній Раді, вони, очевидно, не даремно сказали Б П П плюс опозиційний блок, а то можна взагалі говорити про відсутність опозиції як такої, та, в нашій Верховній Раді. Можна встановлювати правила, не звертаючись при цьому до конституційної більшості у Верховній Раді і не звертаючись до цього до Конституційного суду, а легітимність якого ви щойно поставили під сумнів.
Безумовно. Я би сказав так, що, мабуть, хтось ще може перебувати в ілюзіях, що є коаліція, та, яка ми з самого початку під Новий рік була створена. Коаліція зовсім інша. Тобто ми бачимо, яким чином голосується за того ж генерального прокурора. Да? Тобто е, певні фракції, котрі, ну, чи групи, депутатські групи, котрі зовсім не входять в коаліцію, за нього голосують і так далі. Тобто ми бачимо, що так звані дрібні члени коаліції, вони де-факто не в коаліції, а ті, хто звуться опозицією, вони голосують синхронно з великими фракціями. Тобто ми бачимо, фактично це інша коаліція. Я маю на увазі, це опозиційний блок, перш за все, Народний фронт і блок Петра Олексійовича Порошенка.
Ми бачили, як голосувалось, які, які обговорення проходили, відбувалися, фактично, як завжди, дуже часто у Верховній Раді фактично без обговорення голосується багато дуже важливих законопроєктів, але присутність такої потужної делегації з представників за кордону.
Так. Отак.
Це окрема тема, дійсно, дуже красномовна.
Ви можете сьогодні говорити про те, що сьогодні відбувається потужний тиск із боку Європейського Союзу, і з боку Сполучених Штатів Америки для того, щоб в тому числі і питання про особливий статус були запровад... були реалізовані?
Я думаю, що якраз оцей так званий особливий статус – це єдине, що їх цікавило в той день, коли ми голосували за направлення е, проєкту Конституції в так званий Конституційний суд. І, е, власне, я жодного разу ще не бачив такого напливу іноземців, іноземних дипломатів, представників в сесійній залі. І е, моїм колегам по депутатському корпусу перед день були дзвінки, прямі дзвінки з посольств з е, умовляннями, погрозами і всім іншим.
З погрозами, умовляннями чи, можливо, якимись цікавими пропозиціями?
Я не знаю щодо цікавих пропозицій, це, мабуть, там не в стилі іноземних дипломатів. Він каже, ну, слухайте, ну, у тебе, наприклад, там дочка в США, да, ти подумай. Або просто дзвонять молоді там мої колезі і кажуть, ну, як це так, ну, ти маєш проголосувати, весь Захід хоче, щоб ви за це проголосували і так далі. Мені це страшенно нагадує двадцять перше лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми сиділи на Раді Майдану, ми як члени Ради Майдану, до нас прийшли четверо міністрів іноземних справ, та Франція, Німеччина, інші, інші. І вони казали, вам потрібно легалізувати цю угоду з Януковичем. Це вчора розстріляли Небесну Сотню, а сьогодні ви маєте легалізувати цю угоду з Януковичем. Я прекрасно пам'ятаю цю риторику. І тон цієї риторики я відчув в той день, коли ми е, парламентом розглядали це питання про Конституцію. Це абсолютно було дежавю для мене. Ми тоді правильно зробили. Е, четверо не проголосували з двадцяти з лишнім, але, е, на жаль, пропорція зараз набагато гірша в парламенті. Але, тим не менш, Україна якось повела себе по-іншому, вийшов Володя Парасюк, ну ви цю історію знаєте.
Ну, власне, будемо дивитися, якщо для того, щоб набрати неконституційну більшість, така потужна делегація була у Верховній Раді, то який тиск буде чинитися на народних депутатів і з боку, власне, ініціаторів запровадження таких змін, і з боку світової громадськості. А потрібно, потрібно розширювати стіни Верховної Ради для того, щоб вмістили всіх бажаючих прийти і поспостерігати, я маю на увазі з міжнародних, та, міжнародних представників, поспостерігати, а можливо, якимось чином ще й повпливати на депутатів, щоб вони прийняли зміни до Конституції.
Я думаю, що дипломати – це не єдиний інструмент. Я цілком можу передбачити, що будуть масові подання на народних депутатів або погроза таким поданням на притягнення до кримінальної відповідальності. За моєю інформацією, близько двадцяти з лишнім подань вже готові в Генеральній прокуратурі і чекають свого часу, ну або дочекаються чи не дочекаються, в залежності від поведінки того чи іншого.
Тобто невгодних депутатів, які сьогодні висловлюють позицію з приводу свого невдоволення тими змінами, які, які можуть бути запроваджені.
Я допускаю, що такий елемент тиску буде буде застосовано.
Ну, в першу чергу, якщо так за вашою логікою слідувати, то, очевидно, до представників тих фракцій, які не голосували. Ну, не в повному складі, ну, радикали повністю в повному складі не голосували за подібні зміни. Самопомічі, там, ну, знаємо позицію Ганни Гопко, наприклад, яка якраз проголосувала і пішла проти волі фракції.
Угу, угу.
А, то саме тих близько двадцяти осіб, про які ви говорите, це якраз представники цих двох фракцій.
Це різні представники, це і, скажімо так, ні опозиція, ні влада, оці, знаєте, депутатські групи, осколки партії регіонів. Це і представники дійсно ті, хто проголосували проти. Там е, є два, три, п'ять чоловік кожній фракції, на яких потенційно є що подавати Шокіну. І я думаю, це цілком може бути використано.
А дивіться, от ви ж теж утримались від голосування тоді.
Ну, я не чув, щоб на мене <laughs> готувалося подання. Але, ну, ми якось йдемо якось цим шляхом, що через там деякий час я не здивуюся, <laughs> чесно кажучи.
Це дуже дивно, тому що подання, сьогодні не існує подання фактично та, на представників опозиційного блоку із колишньої компанії Януковича.
Ну, це не дивно, тому що е, вони є сто відсотків контрольовані, а от ті, хто нібито якби наші, да, свої, то їх важче контролювати, відповідно, потрібно проявляти нібито якусь таку принциповість, тобто не карати Бойка за його вишки. До речі, наскільки я знаю, було закрито це провадження по вишках. А, а от та, безумовно, там є, наприклад, той же пан Кадиров Аніщенко.
Ну там не тільки Бойко, правда? Засвідчений в махінаціях.
От він зараз тримає там всі, всі скважини, котрі накрали там при Януковичі, і дуже гарно себе почуває і в відносинах з Порошенком, і зі всіма іншими. От я дивуюся, чому його ніхто не згадує. Да? Про Бойка ми всі вже знаємо. Да? А є така людина, котра дуже гарно зараз працює в Україні, в бізнесі саме. Ну і багато-багато інших. Є люди, які в Черкащині вбивали після Майдану активістів просто за мотивів помсти, зараз просто вилетіло з голови прізвище, Черкащини, депутат з Корсунь Шевченківського району, народний депутат, літає на вертольоті в Київ на засідання і так далі. От таких людей я хотів би бачити у вигляді політики. Після цього я повірю, що дійсно є мотив подавати на того свого колегу Лозового. Але до того, даруйте, я не готовий це сприймати.
А фактично ви говорите про те, що якщо Генеральна прокуратура діє саме таким чином, так, і готує подання на невгодних депутатів, це означає, що а, призначення генерального прокурора було неправильним, і чи підставили вже ви вже свій, свій підпис під відставкою генерального прокурора?
Е, значить, я не, один з фракцій не голосував за Шокіна. Тобто, Батьківщина проголосувала, я зразу сказав Юлії Володимирівні, вибачте, я не буду за цю людину голосувати. І, власне, моя історія віднос, стосун, відносин з Шокіним, власне, це не визначається. А на сьогодні, на сьогодні, значить, ну, історія така, що Лозовий мене переконав, що я поставив.
Тобто ви поставили вже підпис під відставкою?
Але два дні тому вияснили, що я таки не поставив. Тобто ми з Єгором Соболєвим сьогодні буквально за півгодини до ефіру зізвонювалися щодо того, коли я поставлю свій підпис. Ну, безумовно, це не питання.
А я не можу зрозуміти, Лозовий вас перек...
А,
Ви не пам'ятаєте, що, під чим ви підписувались, де чи що?
ну, я пам'ятаю, що я не підписувався, але Лозовий каже, слухай, я твій підпис. Я думаю, ну, ну може, якимось чудом я...
Тобто мова, мова, можливо, йде про маніпуляції?
<laughs> Але я підтримую цю позицію.
Можливо, мова йде про, про маніпуляції для того, щоб назбирати сто п'ятдесят підписів голосів. Бо ми знаємо, що багато депутатів сьогодні немає в Києві просто фізично.
А, я так скажу. Я вам скажу так, що насправді я не вважаю те подання, яке зараз підписують по Шокіну, об'єктивним і, і правильно складеним з правової точки зору. А це не грає ролі якби вже на нинішньому етапі, тому що це вже переросло в таке політичне, надзвичайно політичну річ, але є інші підстави, з яких треба було звільняти генеральних прокурорів. А, і я підозрюю, що це також, ну, якби свідоцтво того, що вони дещо так от недбало все робилося на самому початку, і вони там не знали, хто ще куди там поставив. Що. А от. Але в будь-якому разі це була з їхнього боку сміливість, те, що вони це пішли, і, власне, от Андрій Лозовий за це поплатився поданням особисто від Шокіна на його.
Можливо, це свідомо робиться? Угу. Тобто нинішня Верховна Рада така, що людей, які мають відмінну від, ну, нехай президентської точки зору думку, вони не виключено, що можуть потрапити під певний тиск. Чи то подання від Генеральної прокуратури, чи, можливо, якісь інші впливи.
Ну, даруйте, та банальщина, система там не помінялася, да? Тобто ми не бачили якоїсь там люстрації, там, звільнення міліціонерів масових, хоча б тих, хто брали участь у репресіях проти Майдану, звільнення прокурорів, котрі підтримували ці огульні звинувачення проти майданівців і так далі. Ми хоча б цей сюжет Майдану не відпрацювали, тому ми зараз маємо таку, знаєте, агресію з боку правоохоронців певних, що вони дуже раді тепер нам, от, виконуючи фактично от Порошенка там чи когось іншого вказівки, просто от помститися. Це очевидно. От. Крім того, на жаль, ми не поміняли систему відносин там президента і прокуратури. От я бачу зараз пан Сакварелідзе і пан Шокін, вони в кабінеті президента з'ясовують стосунки, і президент як суддя. Це антиконституційне.
Ні, президент просто розводить їх, намагається розвести їх по, по обидві сторони рингу боксерського. Так, от, так, отак можна це от оцінити, ту ситуацію, яка сьогодні складається між Генеральним прокурором, прокурором і його заступником.
А, ну, я в формальній площині я не бачив протиріччя. Ніхто на одного не критикував, ні Сакварелідзе Шокіна, ні Шокін Сакварелідзе особливо. Просто мова йшла про те, що вони якісь різні там погляди, а от судити їх чомусь має президент. Оце мені лякає. Причому тут президент до Генеральної прокуратури? Він не має втручатися в роботу цього органу.
Скажіть, будь ласка, от якщо говорити взагалі про саму доцільність існування Конституційного суду як такого, а можливо навіть будемо говорити про доцільність існування Конституційного суду в такому складі, то давайте згадаємо, що, ну, власне, коли приймалися зміни до Конституції, а вони були кілька разів прийняті, вони приймалися завжди, ну, такий кишеньковий Конституційний суд, можна сказати. Згадаємо рішення по відновленню комуністичної партії, так? А коли комуністична партія була заборонена, а потім рішенням Конституційного суду була відновлена. Згадаємо рішення у дві тисячі третьому році, коли Кучмі дозволили третій раз балотуватися, слава Богу, що, ну, все по-іншому, просто пішло не по тому сценарію.
Угу.
У десятому році легалізація тушок, в одинадцятому році повернення Конституції дев'яносто шостого року. Ну і зараз, фактично, чим відрізняються ті президенти, при яких Конституційний суд сьогодні діє? Без будь-якої критики, просто хочу почути вашу точку зору. Що змінилось в країні?
Ну, дуже багато помінялося. Президент вивчив англійську мову, вже знає. Він є легальним бізнесменом, а не нелегальним, хоча останніх там років п'ятнадцять він був народним депутатом, але при цьому він розбагатів на півтора мільярди. Якщо казати без іронії, проблема в тому, що президент за своїми етично-моральними характеристиками не відповідає країні. Тобто формально ми його правильно вибрали, він є легітимним президентом, але йому страшенно бракує, о, знаєте, оцієї моральної легальності, тобто, що він дійсно за своїми внутрішніми якимись там мотиваціями має право займати цей пост, тобто виконує обіцянки, не заробляє і так далі. От чому проблема. Тобто ми мусимо, звісно, мати президента, і ми не мусимо його міняти таким чином, як ми міняли Януковича, але все одно залишається величезна прірва між нами і Порошенком, на жаль.
Але у нас сьогодні парламентсько-президентська республіка.
Формально, а реально ні.
Реально ні.
Ні, а у нас,
Тобто тиск на парламент все-таки здійснюється.
у нас є такий коктейль президентської влади, кабмінівської влади, це такий феномен, коли Кабмін сам по собі править. І, і от далі вже йде парламент. Тобто парламент лише є пасивним реципієнтом ініціатив Кабміну, президента. Президент, як правило, завжди все проходить, Кабміну там п'ятдесят на п'ятдесят. От, от так ми працюємо. І це, звісно, не є парламентська республіка в жодному разі. От кажуть, що не можна під час війни мати парламентську форму управління. От в Ізраїлі там вже років там п'ятдесят з чимось, чи скільки там війна, і якось у них парламентська форма себе зберігає.
У нас же немає офіційної війни, за великим рахунком.
Е, офіційно у нас е, щось таке напів, напіввійна є, так звана антитерористична операція. Але е, дійсно елементи військового стану ми законом окремо вводимо. Поступово ці цивільно, цивільно-військові адміністрації, там, право президента нам когось розганять. Це ми поступово вводимо, фактично вводимо воєнний стан.
А, власне, наскільки, як ви вважаєте, правильно, хоча Конституційний суд дав сьогодні свою оцінку, що оскільки в Україні немає воєнного стану, то зміни до Конституції можна приймати.
Поступово.
Як ви вважаєте?
Ну, це якраз та ситуація, коли, е, коли немає гібридної війни, проти нас іде класична війна, <laughs> насправді, за великим рахунком. А от е, внутрішня політика дійсно є гібридною. Да? Тобто отут от, е, є війна, а тут її немає, коли потрібно це.
Скажіть, от, ну, власне кажучи, питання децентралізації. Ви проти децентралізації як такої, в такому гарному розумінні цього слова, щоб дійсно громади на місцях отримали більші повноваження, могли розпоряджатися грошима, роз-, могли розпоряджатися бюджетом, могли самі керувати своєю територією. Це ж непогана ідея сама по собі.
Ну, як вихідець там з Києва, то, звісно, це така для киян ультраболюча тема, тому що тут самоврядування ще більше принижене, ніж в середньому по Україні, тому, звісно, самоврядування могло б бути таким здоровим середовищем для вирощування політики. А так як по факту його немає, то у нас і та політика трошки якби нездорова. А тому хоча б з цих міркувань я прибічник децентралізації, безумовно. Але крім того, треба мислити інновативно. Да? Тобто децентралізація сама по собі з якимись чужими лекалами, вона неможлива у нас. Ми можемо просто брати інновації електронні і робити у нас електронні громади, наприклад, в Києві це б дуже сильно пішло би. Пряма електронна демократія плюс децентралізація, це, це, це наша реальна зараз можливість, вона недорого, до речі, коштує.
Ви хотіли додати щось саме про децентралізацію якраз в цьому питанні. Будемо переходити до виборів на звільнених територіях.
Аналізуючи новели щодо децентралізації, ми от з колегами знайшли цікавий феномен. Дуже довго була боротьба, боротьба проти так званого загального нагляду. І в прикінцевих положеннях Конституції було написано, що от загальний нагляд має перейти до тих органів, які будуть спеціально створені. І зараз стало зрозуміло, які ж, власне, ці органи стали створені. От префекти – це і буде загальний нагляд, проти якого боролося все там громадянське суспільство, котре там вважається найпрогресивнішим і так далі.
Префекти маєте на увазі. Угу.
Тобто, а цей феномен, даруйте, ніхто не помітив.
А дивіться, ні, помітили, але нам, але нам говорять про те, що префекти матимуть функції лише нагляду і не прийматимуть будь-які рішення.
Ну, я сподіваюся. Ну, чекайте, вони можуть зупиняти дію фактично будь-якого рішення. Тобто це є, а власне прокуратура цим раніше і займалася в рамках так званого загального нагляду. Тобто зупиняла рішення там Київради, там місцевих там адміністрацій і так далі. Це є функція, коли прокурор відстоює там права і свободи громадян.
Фактично, іншими словами, говорите про те, що префекти за змінами до Конституції, якщо вони відбудуться, префекти матимуть навіть більше повноважень, ніж голови обласних державних адміністрацій.
Абсолютно, у поєднанні з безвідповідальністю того джерела влади, яке вони представляють. Тобто, якщо вони щось роблять не так, які санкції до президента? Ніяких. Тобто він має право фактично через своїх представників робити що завгодно. Це є е, централізацією, а не децентралізацією в даному випадку.
Угу. Запитання до вас прийшло від Сергія на нашу електронну скриньку.
Почему Порошенко как президент до сих пор не, не заменил шесть судей Конституционного суда, назначаемых по его квоті, тому що Верховна Рада своїх, по своїй квоті конституційних суддів замінила, ще, здається, рік тому.
Ну, я думаю, що такі, така...
Ну, це запитання до Порошенка, в першу чергу, звісно.
Да, безумовно, але я підозрюю, що те, що називається така корова нужна самому. Тобто ті люди, котрі е, роблять там будь-які рішення в будь-якій ситуації, Кучма, там, Янукович, Порошенко. Я хочу сказати, до речі, що от Шишкіна, з якого звільнили, ми ж його знали навіть до Майдану.
Так.
От, можливо, зараз вже можна про це говорити, він таємно з нами, з громадянським суспільством спілкувався. Це був найпринциповіший суддя е, на той момент. Я не знаю, як зараз. Але тоді він точно був найпринциповіший. І от зараз найпринциповішу людину звідти звільнили. Ось що мене вражає.
До речі, суддя Конституційного, вже тепер як суддя Конституційного суду Шишкін виступає проти того, щоб вносити зміни до Конституції в режимі, ну, він каже, воєнного часу, а формально у нас антитерористична операція. Все-таки хочу повернутися до питання виборів на звільненій території.
Угу.
Там неоднозначна ситуація справді, і а, голова тимчасово військової адміністрації Тука а, Донецької і Луганської, перепрошую, і Донецької пан Жебрівський, вони вже виступили з заявами, що вони б не проводили вибори на цих саме територіях звільнених.
Е, Луганська. Я думаю, що вони говорять ті речі, котрі всі там очевидні. Всім там очевидні.
Ну, вони просто на місці, вони бачать ситуацію зсередини.
Вони бачать, ця ситуація складається з повного медійного програшу в Україні. Там, тобто там віщають всілякі там вісті Росії і так далі. А крім того, не ведеться гуманітарна політика через те, що наша центральна влада не забезпечує можливості проведення тої гуманітарної політики. Я маю на увазі там роботу зі школами, дитсадками і так далі, де є, власне, можливість проявити якесь гуманне обличчя нашої української влади. Це не робиться, просто замість цього там блокується, там Кабмін двадцять п'ять разів збирається, не може якесь рішення прийняти. Бо це для Кабміну не пріоритет.
Це була точка зору Ігоря, Ігоря Луценка, народного депутата України від фракції «Батьківщина». Дякую вам за візит до нашої студії.
Прошу.
Я, Ярина Ласько. Бажаю всім мирного неба над головою. Бережіть себе і свою батьківщину. Це дуже важливо.